Мікс дитячих шортів LupiLu та C&A в упаковочці, трикотажні шортики на 8-10 років. Наборі на 4-6 років. Шортики на 9 років. Легенькі шортики на 13 років, на 9, на 11 років, на вік 6-8 років в наборі, на 10, на 8-10, 12 років, 4-6, на 10-12 років, на 14, на 12, купальні шортики на 6-8, на 11 років, джинсові шортики з карманчиками на 8-9 років, легенькі шортики на 12 років, на 10 років, на хлопчика 13 років з карманчиками, також з карманчиками на хлопчика 134-140 см, шортики з карманчиками на 12 років, шорти в наборі на 12-14 років, на 12, джинсові шорти на 8-9 років, на 11, 10-12, на 13, 10-12 та джинсові шорти на 14 років.